Цукерки, які я вам показувала в минулому відео, дивіться, ці ось дієтичні двісті дев'ять гривень коштують, а оці рошеновські коштують сто дев'яносто одна гривня. Це з пальмовою олією, а це з фруктозою. Ну, смачніші, звісно, ці, ну, що ж зробиш. Які тут ще ціни? Дивіться, ось така бабусині казочки, да, байки. Ух ти, ух ти, елки-палки, надо достати. Так, по сто шістдесят дев'ять знижка, червоний ромашка, да, триста гривень, триста гривень кілограм. Ці смоктунці шістнадцять, слівки лінівки сто сімдесят сім, двісті двадцять дев'ять. Ну, блін, ну такі ціни, що ти зробиш? Цукерка ось така Несквік коштує чотириста, чотириста тридцять чотири гривні. Всього лиш чотириста тридцять чотири. Лайм, цукерки Лайм чотириста чотирнадцять гривень. Всього лиш чотириста чотирнадцять гривень. І цукерки Світоч всього лиш чотириста п'ятдесят чотири гривні. Ось такі ціни. Це всього лиш магазин треш. Ладно, алкоголь не будемо вам показувати. Так, що у нас ще? Є молочко по вісімдесят п'ять згущенка. Ічня, да, вот така ічня вісімдесят дев'ять, видно вам, да, нормально. Йогурт, молоко, молоко, почем сметана двадцять сім, яготин, яготин кефір сорок один, сорок одна гривня кефір. Молочко, молочко тридцять сім. О, мені треба взяти молочко. Бачите, знаєте, яким я користуюсь молочком? Опа, надо дату вісімнадцяте, а сьогодні вісімнадцяте, сьогодні вже дев'ятнадцяте, да? Я не знаю, яке це число. Короче, тридцять сім гривень коштує. Вот так. Так, сухарики якісь. Я так люблю оці штуки, вони такі вкусненькі. двадцять п'ять гривень. Буває по скидці, ось якісь. Що це таке? Це якась друга фірма з помидором. Премія, це премія, блін. Ой, що з крабами. Оце треба попробувати. Скільки ж воно стоїть? Козацька солоний смак сиру, смак крабу дев'ятнадцять-двадцять гривень. Ну ладно, спробуємо. Що бажаєте замовити в мене червону ікру, чорну щуки, пишіть мені особисті повідомлення.